Вітаю вас на моєму каналі! Микола Вінграновський активно працював не лише в поезії, але й у прозі, яка також відзначається високою духовністю та широким спектром емоцій. Багатоплановість образів, елементи казковості, фантастики, гумор дозволяють Миколі Вінграновському творити дивний прекрасний світ, у якому живуть і співпрацюють людина і одухотворена природа. Він легко поєднує у своїй творчості ліричність поезій із серйозністю оповідань, а режисерський досвід багато в чому допомагає автору. Сьогодні ми познайомимось із повістю «Сіроманець». Микола Вінграновський вибрав ім'я для головного героя своєї повісті Вовка-Сіроманця не випадково. Воно прийшло письменнику з українських народних казок. Згадайте, наприклад, казки про жар-птицю та вовка, лисичка-сестричка та вовк-панібрат, Сірко, вовк та вовчиця та інші. Вовцюга, вовчик-братик, сіроманець, яких тільки епітетів не заслужив вовк в українському фольклорі. У символічному значенні ця тварина – один із найсильніших звірів – стрункий, могутній, спритний, розумний, сміливий, відданий. Більшість людей поважає цього звіра. Від його імені утворилися людські прізвиська і прізвища, топоніми, назви географічних об'єктів, селища, річки, озера, урочища тощо. У повісті «Сіроманець» письменник говорить про вічну єдність живого світу і настільки глибоко відтворює вияви людської доброти у Сашка, що вовк теж відповідає хлопцеві добром, не відповідає злом на зло і оминає його. Послухайте стислий переказ твору. Сіроманець – найстаріший вовк у світі. Раніше він водив зграю, а зараз залишився один, бо мисливець Василь Чепіжний перебив усіх вовків, навіть малих вовченят. Якось біля озера сіроманець зустрів того мисливця, вибив рушницю з його рук, загнав по шию в холодну воду, де той і просидів, поки вовк не пішов. З того часу у Чепіжного була лише одна мета в житті – спіймати сіроманця. З області прилетіли на вертольоті йому на підмогу інші мисливці.
Стривожений цими подіями, дванадцятилітній хлопець Сашко, який був впевнений, що вовк не мстивий і нічого поганого для людей не скоїв, до школи не пішов. Він подався до лісу і зустрів сіроманця. З переляку спочатку отетерів, та коли вовк лизнув його гудзика, мов відданий собака, Сашко прийшов до тями. Так вони познайомились і потоваришували. Одного разу хлопець зрозумів, що вовк сліпий, допомагає йому вижити лише гострий нюх. Сашко вирішив переховувати вовка на глинищах, що заросли бур'янами, і вирив там для нього нору сховище. Для друзів настали дні щастя. Сіроманець проводжав Сашка лісом до школи, зустрічав його на узліссі. Настала зима, випав сніг, і Сашко хвилювався, що дядько Василь знайде вовка по слідах. До того ж Чепіжний вирив у лісі вовчі ями, пастки для вовка. Одного дня сіроманець не зустрів Сашка зі школи. По селу вже ширилась новина, Чепіжний з мисливцями таки упіймали вовка, що провалився у яму, і його, зв'язаного, замкнули у кузні. Уночі буяла заметіль, а Сашко потайки прийшов до кузні, проліз через дах у приміщення і звільнив сіроманця від пут, говорячи йому: «А ти думав, вовчику, як? Ти думав, що це нам уже і кінець з тобою?» Ці слова назавжди закарбуються у пам'яті вовка. Уранці, коли мисливці прийшли за трофеєм, сіроманець вирвався на волю, збивши Чепіжного з ніг. Вовк побіг у степ, подалі від мисливців. Знайшов пристановище на військовому полігоні, де швидко призвичаївся до графіку польотів літаків і ховався у воронку від вибухів бомб, коли ті були ще далеко. Справжня біда прийшла з холодною сніжною зимою. Від холоду та голоду сіроманець зовсім охляв. Його зовсім знесиленого знаходять льотчики, обігрівають, відгодовують. Вовк став мирно жити серед людей, товаришував з дітьми, особливо з хлопчиком Андрійком. Одного разу у степу вони попали в заметіль. Вовк вирив у снігу яму, щоб заховати хлопчика від пронизливого вітру, і почав голосно вити, щоб привернути увагу людей, що вже шукали Андрійка. Коли вони його знайшли, той сіроман, то той лежав на спині сіроманця. Так вовк врятував дитину.
З приходом весни сіроманця почало щось бентежити, він все частіше згадував Сашка. Той теж сумував за другом, навіть почав гірше вчитись. Коли в районній газеті написали про життя вовка у військовій частині, Сашко показав замітку Чепіжному, сподіваючись, що мисливець зрозуміє: сіроманець – незвичайний вовк, уміє жити з людьми, не мститься їм за те, що вони знищили його сім'ю. Та дядько Василь не змінив своєї думки про вовка і поїхав на полігон, щоб спіймати його. Повернувся ні з чим, бо сіроманця там уже не було. Він повернувся до лісу, де знову зустрівся із Сашком. Коли це сталося, сіроманець плакав. Великі срібні сльози котилися по його морді і падали на пісок під лапи. Сашко обійняв його за шию. Якось вчителька на уроці розповіла про очну клініку Філатова в Одесі, де людям повертали втрачений зір. Хлопець вирішує вилікувати там свого друга. Однокласниця Галя допомогла зшити намордник, зібрати харчі на дорогу. Залишивши батькам записку, Сашко з сіроманцем пішки подались у місто. Прийшовши до лікарні, хлопець наказав вовкові чекати у дворі, а сам зайшов у клініку, щоб розпитати про можливість його лікування. Раптом міські собаки відчули звіра, вони підняли страшний лемент, обступили сіроманця і накинулись на нього. Рятуючись, вовк розкидав ненависних собак і помчав з міста. Сашко шукав сіроманця, кликав його і плакав, а потім, повернувшись у село автобусом, відразу побіг у ліс, сподіваючись там знайти друга. Але вовка ніде не було. Змучений дорогою, він пішов у степ, ліг на спину, підняв лапи, і на його лапи западав дощ, за дощем сніг, аж до тих пір, поки на кожній його лапі не звили собі гнізда сорокопуди. Бігла біла вода, відцвітав пізній глід, пищали сорокопуденята, і синє небо продовжувалось у небеса. З води сходило сіре сонце, на ньому скидалась риба, і Сашко обнімав сіроманця за шию. А ти думав, вовчику, як? Ти думав, що це нам уже й кінець з тобою? Сашко обнімав сіроманця за шию. Аналізуючи повість Миколи Вінграновського «Сіроманець», можна одразу зрозуміти, що її центральним персонажами є вовк-сіроманець та хлопчик Сашко.
Образ вовка запропонований автором у міфологічному і навіть фантастичному контексті, який тісно пов'язаний із реальністю. Автор зображує почуття звіра з психологічної точки зору, як справжньої людини, але цей образ не має складних емоційно-чуттєвих характеристик, тому він зрозумілий навіть дітям, які сприймають вовка не як хижака, а насамперед як вірного друга хлопчика Сашка. Сашко, незважаючи на свій юний вік, стає для вовка не лише другом, але й рятівником. Він зовсім не боїться сіроманця, а навіть навпаки, захищає його перед дорослими, допомагає звільнитись з полону та коли розуміє, що тварина майже втратила зір, не роздумуючи, втікає з дому та врятує вовка. Прямує з вовком у далеке місто, щоб показати його відомим лікарям. Саме в дружбі та співчутті хлопчика до вовка розкривається гуманізм повісті. Тема повісті – дружба Сашка зі сліпим вовком-сіроманцем, протистояння добра злу. Ідея – уславлення дружби хлопчика і вовка як приклад життя людини в гармонії з природою, світом тварин, засудження жорстокості у будь-яких її проявах. Проаналізуємо героїв твору. Головний герой – сіроманець, старий сліпий вовк, якого переслідує Василь Чепіжний. Вовк знаходить собі серед людей друга, хлопчика Сашка, а згодом знайомиться з хлопчиком Андрійком, і між ними теж з'являється дружба. Цитати. Потім вовк заспівав. Він співав тихим старим голосом. На старість вовк осліп, бурхлива темнота зацарювала в його очах. Один лише нюх водив його по світу, і кашляти вже почав, і снився йому щоночі єдиний сон – срібні очі постріляних вовченят. Сіроманець обнюхав Сашка з ніг до голови, лизнув по куртці ґудзика і ліг на листя. Сіроманець провів Сашка до узлісся, потерся об Сашкове плече і так стояв, аж доки запах його нового товариша не ослаб у глибині темного листопадового вітру. Сіроманець уже не котився, його котив вітер. Вовка закотило в лісосмугу, він обійняв лапами якусь деревину, навіть учепився за неї зубами, але вітер відірвав його від неї. Сашко не повірив своїм очам. На стежці перед ним стояв сіроманець, високий, широкогрудий, з великими димчастими незрячими очима. Сіроманець плакав. Великі срібні сльози котилися по його морді і падали на пісок під лапи.
Сашко – тринадцятирічний хлопець, чуйний, добрий, щирий, любить не лише ліс, вибирає дорогу до школи саме через ліс, а й все, що знаходиться в ньому та довкола. Хлопчик відчуває несправедливість дорослих по відношенню до сіроманця, Чепіжного, який полює на нього. Це ж нечесно, він один, а їх онде скільки. Своїх батьків, особливо матері, які не можуть вплинути на Чепіжного та захистити вовка. Під час роботи над повістю доцільно звернутися до епізоду порятунку вовка. Читаємо такі рядки. Кілька разів падав, провалювався по груди, у валянки набивалося снігу. Далі за текстом Сашко засунув шапку у кишеню, скинув на ніг кожушину, махнув однією ногою, другою, валянки попадали, біля кожушка в сніг. Автор не зазначає, що хлопчикові було страшно чи холодно. Відтак можемо зробити висновок, що Сашко був ладен на все, аби врятувати друга. Сашко навіть зважується йти в Одесу разом із сіроманцем, відвести його до лікарні Філатова, щоб йому повернули зір. Варто звернути увагу на те, що хлопчик звертається до вовка завжди лагідно – лизунчик, вовчику, сіроманчику. Образ Сашка також доцільно подавати у вигляді ромашки, пелюстки якої можна записати риси характеру хлопчика – сміливий, щирий, добрий, співчутливий, вразливий, лагідний, люблячий, рішучий. Саме завдяки Сашкові читачі дізнаються, яким є Чепіжний насправді – брехливий, звернувся на сіроманця, що той з'їв вівцю, а сіроманець її в очі не бачив, схильний до крадіжок, краде у полі солому на мотоциклі, користолюбний і пихатий. Сам дядько Василь премій за вовка получив стільки, що аж чорного мотоцикла купив. Жорстокий, ями копає по лісосмугах. Василь Дмитрович Чепіжний, член обласного товариства мисливців, який перебив усю зграю і вовченят сіроманця. Чепіжний тільки й бажає вбити вовка і прославитися. Цей чоловік жорстоко поводиться з усіма тваринами, ображає свого собаку Геракла, знущається з коня. Любить брехати, вживати алкоголь, бути в центрі уваги. Цитати. Чепіжний наставив вуха на лісову невідомість, сплигнув з коня, перекинув рушницю з руки в руки, повів коня стежкою, вивів його на галявину, прив'язав до сосни, а сам пішов і заліг у ямі. «Пропадаю, гав-гав-гав!» – загавкав Чепіжний до сіроманця і люто рушив з води на нього. «На мене, їж, жери мене, зжери мене, як ти з'їв мою козу восьмого березня. Я перебив твою зграю і вовченят перебив я».
Сіроманець, ох, якби ви знали, як він сидить мені в печінках. Спати не можу, жити не можу, як подумаю, що він ходить по світі, щоб ти удавився тією моєю козою. Зловився, дихав морозом Чепіжний. Скільки років пильнував я його, посивів і серце зірвав на ньому. Чепіжний був урочистий, і його буряковий кулак грізно здіймався над фланелевими снігами. Олександр Степанович, батько Сашка, голова колгоспу. Це чесна, справедлива, розумна людина. Він заспокоює сина, коли той хвилюється за сіроманця, підтримує Сашка і пояснює, що вовк розумний і зможе втекти від Чепіжного. Олександр Степанович розуміє, що Чепіжний чинить неправильно, що занедбує свою роботу, ганяючись за вовком. Тому наказує йому зайнятися своїми справами, працювати як усі. Галя Грушецька, однокласниця Сашка, яка теж знайомиться з сіроманцем, а потім допомагає хлопцеві з вовком збиратися в Одесу. Галя відмінно вчиться, любить природу, з розумінням ставиться до проблем інших. Павло Іванович Миронюк, агроном і секретар парторганізації, який працює із Сашковим батьком. Петро Лях, капітан із Висілка, який знайшов сіроманця і добре до нього поставився. Андрійко Лях, син капітана, теж стає другом сіроманця. Потрапивши в лісі у заметіль, Андрійко не може знайти дорогу додому, але його рятує вовк. Побігайло і Шевчук – друзі Чепіжного, які допомагають копати яму, у яку мав потрапити сіроманець. Пропоную вам рубрику «Оголошення». Пізнай персонажа твору за оголошенням. Даю поради, куди краще звертатись літнім та хворим людям безкоштовно. Так, це вчителька Надія Петрівна. Пропоную дружбу та порятунок дітям шкільного віку. Так, це сіроманець. Шукаю кореспондента, маю сенсаційний матеріал. Василь Чепіжний. Пригощаю усіх м'ясом вівці, вовкам вхід заборонено. Дядько Побігайло. Маю друга, який товаришує з вовком, тепер мені ніхто не страшний.
Галя Грушецька. Копаю ями, допомагаю ставити пастки. Недорого. Шевчук. Отже, «Сіроманець» – це повість про дружбу хлопчика та вовка, які, попри всі випробування, залишаються вірними один одному. Твір вчить захищати тварин, цінувати вірних друзів та завжди приходити на допомогу тим, хто її потребує. Головна ідея повісті – боротьба за свободу. Сіроманець – це не просто вовк, він символ дикої, нестримної природи, яка не хоче підкорятися людським правилам. Його намагаються зловити, посадити в клітку, зробити експонатом у зоопарку. Але він тікає, він не нападає, не мститься, просто йде. Цитата, яка відображає цей дух. Сіроманець біг, не обертаючись, він знав, тепер його не зупинити. Його можна було б убити, можна було б зламати, але його не можна було зробити домашнім. У цьому і є головний сенс твору. Справжня воля сильніша за будь-які обмеження.